Вбивство Пригожина, ймовірно, організував соратник Путіна Микола Патрушев. Про це пише видання The Wall Street Journal. Журналісти, посилаючись на анонімні джерела в західних спецслужбах, запевняють, що ватажок ПВК «Вагнер» загинув в авіакатастрофі, яку ретельно готували 2 місяці. Відтак, наприкінці серпня 2023 року Пригожин перебував у московському аеропорту, аби летіти до Санкт-Петербурга. Він чекав, поки аероплан перевірять відповідні інспектори. Як стверджують у західних спецслужбах, саме тоді під крило літака підклали бомбу. І вже через півгодини після зльоту вона вибухнула. Усі 10 людей, які були на борту, загинули. Зокрема, видання пише, начебто Путіна ще давно попереджали про загрозу Пригожина. Мовляв, ватажок мав неабиякий політичний вплив, чим і був небезпечним для Кремля. Американські журналісти, посилаючись на колишнього російського розвідника, пишуть, начебто Патрушев вирішив ліквідувати Пригожина після того, як той у грубій формі попросив у Путіна озброєння для заколоту. До слова, Кремль досі заперечує свою причетність до вбивства ватажка ПВК «Вагнер». Надія Ковальчик, телеканал НТА.